Справа в тому, що, мабуть, ще починаючи з п'ятнадцятого року, я вже почала розповідати про свою історію з Євромайдану молоді і всім бажаючим. І потім, коли я почала працювати в Центрі патріотичного виховання, це вже стало такою сталою традицією. Я ходжу по навчальним закладам якраз от в листопаді і в лютому, і я бачу величезні позитивні зміни. Особливо я їх побачила в цьому році. Тобто, якщо раніше діти дійсно цікавилися, то зараз вони вже не просто цікавляться, вони знають, хоча деякі з них навіть не народилися десять років тому, вони ще не були народжені, їх взагалі не було в планах, так? Але вони цікавляться, вони розуміють, наскільки це було важливо. І, знаєте, хоч і повномасштабне вторгнення – це жахлива ситуація, але вони вже розуміють, що вони є частинкою цієї історії. І, от, наприклад, дев'ятирічний Сашко Радіонов, з яким я познайомилася в бібліотеці для юнацтва, коли я розповідала про плакати з Майдану, і він їх побачив, то він сам мені почав розповідати про Миколу Азарова. І я була в шоці, думаю, ну як, дев'ять років дитині виповнилося от в серпні місяці цього року, а вона вже це все знає. Тому зміни величезні, звісно, нам ще треба дуже багато працювати, і нам потрібно, українцям, переходити все ж таки на українську мову, спілкуватися, вивчати свою історію. От ви питаєте, як треба рухатися? Все дуже просто. Вчіть, читайте історію, цікавтеся, ходіть на якісь о, акції. Так, зрозуміло, на наші заходи приходьте в Центр патріотичного виховання, да, так, хвилинка реклами. І в нас все є для того, щоб ми стали повноцінною, історичною, крутою країною, на яку буде рівнятися весь світ.